Школа №8 працює останній рік. Повідомлю, що в зв'язку з відсутністю нормальних умов для навчання питання про існування даної школи стоїть уже не один рік. Чому немає нормальних умов для навчання? По-перше, низька наповнюваність класів. Школа розрахована на 480 учнів, а маємо 266. Друге питання – прохідні класи. Школа знаходиться в двох корпусах, які знаходяться зовсім на різних вулицях. Відсутність актової зали. Спортивна зала знаходиться в аварійному стані. На сьогодні громада міста оплачує енергоносії, тепло, обслуговуючий персонал школи, харчування та харчоблоки. Нам, уманчанам, восьма школа обходиться 4,5 мільйони гривень в рік. Я коли йшла у владу, обіцяла говорити правду. Тому хочу повідомити, що тут, у восьмій школі, завжди занижувалася оцінка знань в порівнянні з іншими школами. Вважаю, що освіта для дітей повинна бути для всіх в рівних умовах. Тому діти восьмої школи перейдуть навчатися в школи, які знаходяться поряд. Це школа номер 1, це школа номер 4, це сьома колегіум школа і школа НВК, гімназія номер 2. А вчителі всі будуть працевлаштовані. Як мама, розумію, що це можливий стрес для дітей. Але ми обов'язково створимо комфортні, гарні умови для переходу, для подальшого навчання дітей в інших школах. Розвію чутки, які поширюють деякі журналісти та політики. Приміщення восьмої школи продаватися не буде. Воно буде перепрофільоване під сучасну дитячу поліклініку. Приміщення діючої дитячої поліклініки фінансуватися з бюджету міста не може, так як воно знаходиться у державній власності, у власності ДІАС «Стара Умань».